Я Наталя, косметолог, масажист з Кракова. В б'юті-сфері вже працюю більше ніж двадцять років. В Кракові три роки. Е, Приїхала і не можу без краси, не можу не дати свою, ну, енергію, свою е, відзу, <laughs> як би так мовити. Е, і е, працюю, ну, з красою з натуральною, працюю з масажем обличчя, е, даю свої знання. І більше роблю масаж кобідото, такий японський масаж, і запрошую кожну із вас. І є в мене на, на моїй сторінці перша діагностика обличчя. Там можна спробувати на своєму обличчю, як потребуєте ви масажу чи ні, як ваша краса може вплинути, свіжість, колір обличчя, потребуєте ви масажу чи ні, чи ви хочете зробити ботокс і освіжити, зробити міміку свою трошки іншою. І запрошую кожну на сторінку. І якщо напишете діагностика, працюю з діагностикою, пропрацьовую. Якщо ви хочете за один сеанс побачити друге підборіддя, як усунути, як зробити за ушками свої, ну, морщиночки, якщо вони є, прибрати, то проводжу таку діагностику. Приходите і сідаємо, можете навіть зараз спробувати на собі сісти і піднятися макушкою прямо до гори. Те, те відчуття, ви одразу молодше стаєте, тому що енергія одразу наповнюється в вашому організмі, ну і молодість, свіжі, свіжіше обличчя стає. І такі вправи по діагностиці прощупуємо кожну м'язу, м'язи шиї і пропрацьовуємо, і ви самостійно своїми ручками можете зробити свою молодість.